Всім привіт! А, мені мама вчора привезла величезний пакет з одягом дитячим. А от, а, він залишився від моєї племінниці. Йому десь років дев'ять, напевно, ну, в принципі, яка різниця, дитячі речі, а, вони, по-перше, не бувають лишніми, по-друге, а, така ціна сьогодні на речі, що <laughs> а, ти будеш радий любому пакунку з речами. От, я хочу зараз перебрати, подивитися, що там є, який одяг, відібрати те, що мені сподобається. От, потім хочу його попрати, попрасувати, поскладати. Ось цей пакет. Пакет з пакетами. От, ну він такий, знаєте, важкенький, я не підніму сама. От. Буду розбирати перший пакет. Ой, дивіться, як всього багато. Тут, звісно, більш для дівчинки, бо це від племінниці. От. Але я думаю, що і на нашого хлопчика ми теж щось відберемо. От. Ох ти, дивіться. Дивіться, який сарафанчик. <laughs> Клас. Трошки, звісно, є плямки, але, блін, діти всі засираються. То я думаю, що теж нормально. Дивіться, який класний. Так, що там ще? Ну, це, типу. Ой. Ну, цей теж весь на застібочках. Такий. Це коричневий, дивіться, теж такий гарненький. Так, я ще щось знайду. Гарнесеньке. Сарафанчики різні. Теж. Тут і на трошки менших, оцей, дивіться, більший, на більших, на більшу вже дитинку. Це який розмір? Пишуть вони. вісімдесят шостий. Дуже такий, на таку здорову <laughs> дитину. Ой, різні розміри. Ось такі є тут шортики. Тоже. Коротше, зараз буду ритися, дивитися. А якщо є десь якісь плямки, можливо, я зможу повиводити. У мене є кисневий порошочок, це штанці. От, і щось повивожу. Кофточка теж така, дивіться. Така.
Ось така теж кофточка. В общем, я е, зробила ось такий розбір. У мене тут є помічниця. Розібрала на сукні, на Мей. Вона любить ці стрічечки всі. Мей. <laughs> Я розібрала по категоріям. У мене тут сукні. Тут, е, не знаю, як правильно називається, це не боді, це ці. Забула, коротше, ну, ви поняли. <laughs> Зрозуміли. Тут штані, е, тут шапочки і тут кофточки. От. Е, і ще я помітила, що для самих маленьких це в цьому пакеті. Буду його теж зараз розбирати. Показую, що я відібрала. Я відібрала ось такі штани. Це лосінки, штани, такі рожеві, сіренькі і ось такі блакитні. Це те, що я відібрала. Так, по кофточкам ось така, полосочку і така рожева. От. Шапочки ось такі. Хай будуть. От по цих ось такий, ось такий рожевий, ось такий і ось такий. Класно, я прокоментувала такий, такий і такий. <laughs> От, і по сукнях я залишила ось таку, ось з вишеньками. Це не більш старша, але вона непогана, і з вишеньками таку маленьку. А сюди я склала те, що вже чи дуже сильно забруднене, чи поношене. От, я не буду це використовувати. Дістала інший пакет. Тут більше для маленьких. Теж зараз переберу трошки, подивлюсь, що є. Що хороше залишу, що таке вже поношене чи вже заляпане дуже сильно, то не буду залишати. Я так само розібрала по кучкам. Тут шапочки, носочки, тут штанці, бодіки. Е, оці. Ось я забула, як вони називаються. Коли такі ніжки закриті. Кофточки і тут ще рушничок. Зараз теж поперебираю. Те, що вже погане, то я відкладу і залишу якісь, якусь частину із цього. Я все перебрала. З кофтинок я залишила дві, потім залишила ось такі штучки. От тут пару штук. От.
Бодіків теж трошки залишила, були непогані. А, до речі, ті, які кольорові, вони нормальні. А які білі, то, зрозуміло, там воно вже і пожовтіло. От, і а, пляму дуже сильно видно. От, і штанців я залишила ось пару штучок таких. Ну, теж пригодяться, не пригодяться, але вони більш-менш нормальній якості, тому залишили. І ще був ось такий рушничок, теж прикольний, непоганий, взагалі хороший, як новий. Насправді, тут з якимось монстром, точками. У мене залишився останній пакет. Його чекає така сама доля, як і всі інші пакети. <laughs> Але тут вже, бачите, менше речей, тут буде швидше. Показую, що тут є. Дивіться, ось такий непоганий. Так, тут є такий тепленький. Так. І ще є ось такий комбез. Тож він місцями десь пожовтів, але, в принципі, я думаю, я його попру і буде нормально. Так, далі. Дуже багато штанців. От в'язані під них. Під ці штанці ще є, до речі, шапочка. От. Оці гарні, вообще практично як нові. Оці теж рожевенькі. І ось такі, такі. Ну, коротше, штанці, до речі, на більш дорослішу дитинку, то тут джинсові. О, практично все в хорошій якості. Такі ще є. А ще є ось такий костюмчик, дивіться, на стильчику. От. Я ще все пройдусь катишком-машинкою, теж катишки всі позрізаю. Це такий прикольний. От. Ну, там колготки. Ще така кофточка. Звичайно, ми ще купимо нових речей, тим паче, що тут в основному на дівчинку. Ну, по суті, я думаю, що дітям все одно, якому вони кольорі, там в рожевому, голубому, зеленому. А от, але, ну, як мені хочеться теж чогось і новенького також. А от, але, ну, чому відмовлятися, якщо є непогані речі, які на, на зміну можуть бути, ну, типу, не бачу нічого в цьому поганого. От, а ми ще збираємося взяти два пакунки малюка. Не грошима будемо брати, а пакунками, там теж буде якийсь одяг, от, і від того відштовхнемося і вже будемо по мірі докупати, тому що зараз, наприклад, зима, і важко зорієнтуватися, яка буде погода влітку, і що саме треба купляти. Я розумію, що, скоріше за все, мені буде незручно <laughs> купляти з двома дітками. От. Але якась основа в нас буде, а от потім поступово будемо щось докупати вже новенького, гарненького. От, бо я гуляла по магазинам, там дуже багато всього гарного. От, але тут непогані речі, ті, які я відібрала, вони реально непогані, я їх попру, а потім пройдусь катишкою машинкою, попрасую і, типу, я думаю, що нормально буде.
Все запхала, коротше, в стиралку. Я не розбирала на кольори, просто запхала. Зараз все перепру, як є. От, побачимо, що з цього <laughs> вийде.